Тепер повернемось до нашої розмови.
Ну, власне, так і є. Ми маємо стратегію, яка розроблена спеціалістами зовнішніми для того, щоб ми мали предметний документ, з яким могли би працювати найближчих там, п'ять-сім років.
п'ять-сім років, документу вже десять. До речі, просто от ваш висновок як експерта. Е, наскільки сьогодні цей документ, розроблений в дві тисячі шостому році, затверджений, відповідає вимогам дві тисячі п'ятнадцятого року?
Я думаю, відсотків на шістдесят він ще відповідає тим проблемам, які є на сьогодні в місті.
Ну, тобто таких загальних таких е, якихось своїх е, напрямках. Але він застарів, і ми маємо сьогодні визначити, що потрібен новий документ.
Ми вже так, так, так. Ми дійсно, ми давно вже ведемо мову про те, що нам потрібна стратегія, тому що одним із заходів нашого проекту є розробка бренду міста Рівного. Відповідно, що таке брендування? Брендування – це такий інструмент, який доповнює стратегію. Тобто ми визначаємо стратегічний напрямок, куди рухається місто загалом, тоді розробляємо певний імідж, систему та візуальної ідентифікації, комунікації, всього іншого.
Ну, тобто, ми скажімо так, місто має отримати своє обличчя впізнаване, по якому люди, які далекі від нашого міста, живуть навіть в інших країнах, можливо, в перший раз почули про це місто, але подивившись на спочатку на якусь торгову марку, бренд міста, бренд міста, тому що бренд – це щось вже розкручене, щось вже відоме, але все-таки подивилися на обличчя міста і зробили свій висновок.
Угу. Ну, щось таке.
Ну, гарне, приємне, інтелігентне, цікаве, хочеться спілкуватися. Так ми дивимося на людей звичайних, і якщо вони нам подобаються, спілкування відбувається надалі. Якщо люди нам не подобаються, ми їх виходимо осторонь.
Ну, якраз в продовження теми бренду міста, насправді там відбувається, я входжу в робочу групу, як і Сергій, з розробки бренду, і те, що робить робоча група, ті події і методи, це, це є стратегування. Ми говоримо про майбутнє, ми говоримо про те, з чим місто має асоціюватися, які мають бути конкурентні переваги, а де точно нам не варто орієнтуватися. І, зрештою, все зводиться до одного – того, чого в місті немає. У нас до сих пір немає проектного підходу до управління в самому виконкомі, і незрозуміло, які в нас проекти. У нас і управління культури займається проектами, і освіти займається проектами, економіки займається проектами.
Ну а чому так, от, Юра, скажіть мені, чому так?
Триває.
Е, у нас же ж містом керують люди, які закінчили в переважній більшості наш е, водний університет.
Водний університет? Ну, <laughs> це, це дуже важливо, так.
Е, тобто це будівельники, люди наближені до будівництва. От, от знову ж таки, я звичайна людина, але я сподіваюся, зі здоровим глуздом.
Гідротехніки, гідромеліоратори.
Е, є, ми зібралися будувати кількоповерховий будинок, наприклад. Ну, не, не сільську хату солом'яну там стодолу.
Ну, я теж закінчив води, і там є факультет менеджменту, якого, випускником якого я є.
Так. Ну, ну, так, ну, ну я на здоровий глузд. Тобто ми щось будуємо, і треба прорахувати, треба зробити спочатку архітектурний план, потім його дотримуватись. Бо інакше тоді, ну, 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 ну як людина з, як люди з освітою саме такою, будівельники переважної, да, більшості, як вони не розуміють, що тут те саме? Я, і, і чи це, чи розуміють, але е, їм цікаво, щоб цього плану не було. Я хочу просто зрозуміти, яка ваша думка з цього?
Ну, відразу, яка в мене в запитанні, яку я для себе вже знайшов відповідь. По-перше, для того, щоб збудувати, потрібно, безперечно, потрібен архітектурний план, а для того, щоб зробити архітектурний план, треба чітко розуміти, який, яка взагалі має бути розвиток цієї території.
Ну, можливості, де будуть матеріали, інфраструктура, що підвеземо, знову ж таки, кадри і все таке.
Все, що має бути поруч. Так, ну,
Тобто стратегічний план розвитку, він мені теж схожий на будівництво дому. Тільки цей дім – це наше місто.
Ну, мабуть, мабуть, на, на,
скорше, скорше
Але потім
мабуть, навіть не так.
кварталу, скорше кварталу, скорше кварталу.
прорахувати, як ще дім буде... Так, я, ну, ну, так, ну все одно ж один той самий принцип. Дім, квартал, місто.
Це, скоріш за все, просто ескізний проект. Стратегічний план – це ескізний проект.
Так, так.
А от про те, про що ви говорите, які матеріали, де
Це
Ну, ще в
знаходиться, що конкретно,
компоненти вже.
стратегічний план ще входить, хто буде жити, як, як будемо потім опалювати це,
це вже, це вже план реалізації стратегії.
Ну, так, так.
постачати воду, знову ж розвивати бізнес. Ми сьогодні це наша головна тема.
Ну, і, і тип будівлі так само.
Чому, на вашу думку, у нас не, дотр... ну, не дотримуються здорового глузду?
Перше, що я хотів би зазначити, завжди є заступник міського голови, який безпосередньо має відповідати за формування якби, стратегії розвитку, і, і вона неможливо, її просто неможливо досягнути без структурних реформ самого організаційних реформ в виконкомі, як орган, який має чітко і послідовно до цього йти.
Угу.
Я не маю сумніву наразі, наскільки я володію ситуацією і знаю, підхід відділів, департаментів, такий, як він є в даний момент, та сам по собі він не здатен вирішити. Адже навіть банальне питання, там, яке стосується декількох управлінь, потребує вже участі робочих груп, погоджень, перепогоджень. На ці робочі групи хтось не з'являється, і різні люди делегуються. Там, де немає господаря, там не буде ніколи порядку. Це, це загальновідомий факт. Немає в кого спитати навіть. І тому е, є в нас, плутаються поняття, інвестиційні проекти з інвести... неінвестиційними, е, і все це, все це на купу.
Але ж працюють, ну, досвідчені фахівці.
В чому саме?
Ще раз кажу.
В проектному управлінні я жодного не знаю фахівця. Єдиний, хто зараз із, скажімо, новий заступник, так, умовно новий, це...
Ну, подивіться, подивіться, ми зараз е, бачили цей сюжет, да, е, про стратегічні плани. Там е, в сюжеті, е, ну, рік тому в цій студії я зустрічався, і ми використовуємо цитати з цієї розмови з е, мером міста Львов. Ну, наскільки я розум... знаю, він за освітою взагалі е, журналіст.
От наскільки мені відомо, я ще, до речі, не з'ясовував. Ну, мені здається так, що це точно не інженер-будівельник, не бізнесмен, не маркетолог і не таке інше. Але е, от я його запитав, хто потрібен місту, е, ну, є така дискусія у нас, вона відбувалася, ми ще пам'ятаємо, е, хто має керувати містом, е, політик е, чи господарник.
Ну, стратег він відповів.
От. І я, я рахую, що Львів, ну, найбільш успішне місто. Тобто воно, воно ж теж не на Марсі, воно не в Польщі, воно живе в тому самому законодавчому полі, яке сьогодні, воно живе в тих самих кризових умовах, які існують у всій державі, але чомусь там дуже, там дуже обмежені ресурси, наприклад, з водою.
Ну, при, принаймні, демонструється. І, і там... І ще, бі, ще більше там землі забирали, і ще раніше, і ще раніше туди входили якби олігархат, і там набагато складніша ситуація насправді.
То може дійсно треба, просто дивлячись, це ж недалеко від нас, ментальність дуже схожа. Захід України, ментальність у нас дуже подібна, Волинська, Галицька, історично.
Ну, так.
Чому так? Чому він це розуміє і є якийсь успіх, він міг би бути значно більшим.
Ну, <laughs> знаєте, відповідь
Але чому? Чому ми не вчимося? Тобто, може, дійсно не інститут створений стратегічного розвитку. Потім людина ще каже, я беру молодь. У нас за цей час, поки я там мер, кажу, стажування пройшло шість тисяч молодих людей.
правильно.
У них є політехніка, є багато власних вузів, вони на стаж-, стажируються. А потім цікавих двадцять чотири двадцять шість років ми ставимо на керівників управління. Мене звинувачують в тому, що я там авантюрист і все таке. Ну вибачайте, молодь працює. Молодь працює.
Бачите, відповідь, відповідь риторична.
Питання риторичне, я зрозумів.
Ви самі з самого початку сказали, політик чи господарник, має бути стратег. Ну, не хочеться зараз переходити на особистості, але, ну, напевно, напевно, якраз, якраз стратега я, на жаль, у нас в керівництві міста, ну, дуже давно не бачив в принципі, ось, але, безперечно, навіть є поняття ще й уяви, є одна річ, як я це оформив і як я це задокументував і дав, передав іншим, а інша річ, як я до цього ставлюсь.
Ні, це і не є, це не є метою нашої передачі переходити на особистості.
То, власне, от якраз навіть з позиції, як я до цього ставлюся, у нас проблеми.
Я думаю, наше завдання зараз пробудити в населення міста жагу до стратегування, щоб вони в громадськості, так.
В громадськості. На, бо є населення, я теж, я ж теж не наївна людина, я розумію, що більшості населення це взагалі не тема для їхньої зацікавленості навіть. Але є громадськість. В нашому місті вона є. І, як хтось сказав розумний, до речі, що на сьогодні е, свідомість громадськості років на п'ятнадцять-двадцять випереджає свідомість нашої влади.
Так. Тому нам потрібно заангажувати максимум цієї громадськості до процесу стратегування і творення візії міста.
І я бачу цих людей. Я, до речі, ми робимо...
І один з цих процесів – це як і брендинг, це як і розробка конкретної стратегії, а потім плану її реалізації, бо без плану реалізації стратегії її неможливо
Відбувається.
То таке тоді запитання до вас, як до фактично, я бачу, ентузіастів.
провадити.
Я повторюю в кожній передачі, що мета нашої передачі, ще одна в нас дві мети є, це зробити не тільки інвентаризацію проблем нашого міста, а е, шляхів їхнього вирішення, але й інвентаризацію людей, які ці проблеми можуть в подальшому вирішувати.
Інвентаризацію ресурсів людського, да.
І, можливо, нам треба допомогти нашому міському голові е, ну, в тому, що ну, є у нас кадровий потенціал, є ресурс, його треба використовувати. І це бажання громадськості на сьогодні, це вимога громадськості.
Ну, я, я, я мушу сказати тоді вже раз так. Особисто я отримав пропозицію від міського голови в свій час очолити одне із управлінь, яке би мало би профільним бути.
Угу.
І, відверто кажучи, вона мене зацікавила на той момент, оскільки я мав намір все-таки зробити певні, певні реформи.
Угу. Тоді вже, тоді вже конкретніше, на яку посаду пропонувалося?
Ну, якраз управління, яке відповідає за інвестиції, стратегічний розвиток.
Угу.
Та, на жаль, коли я почав вже аналізувати організаційно саму структуру, прийняття рішення, як назва управління і, і, і те, що написано в положенні, далеко не відповідає реальним потребам, реальним повноваженням, компетенції, яке би, от знову ж таки, відсутність проектного підходу, знову ці управління.
Угу.
Ну, наприклад, у нас є управління економіки, у нас є управління е, стратегічного розвитку та інвестицій.
Угу.
І е, скажу відверто, що управління стратегічного розвитку там в п'ять разів, в шість разів менше за управління економіки.
Угу.
І е,
Ну, наразі там працює три людини на сьогодні.
да, на сьогодні то це, це далеко не управління.
Тобто це знову ж таки формальний абсолютно підхід.
Це абсолютно формальний підхід.
У нас є стратегічний план, у нас є, е, так, є управління, яке цим займається, і в нас все, все добре.
Хтось має його як, як начальник управління, без політичної волі голови, як цей начальник управління, що йому потрібно зробити?
Все добре. Але ж все одно якимось чином трапляються у нас інвестиційні проекти в місті. Ну, наприклад, от в попередній передачі тут був Роман Чокан.
Ну, принаймні запити приходять.
І так, і, і він, ну, фактично, мені здається, це найбільша була пропозиція, ну, в обсязі, так, п'ятнадцять мільйонів доларів це коштувало. Ну, я щось бачу такий скепсис в очах.
Ну, не знаю, я в свій час, ну, коли почув, насправді Роман Чокан приходив у нас в Центр сприяння бізнесу ще на початку, коли він ініціював цей процес, радився, як взагалі, з чого почати цей, ініціювати це в місті.
М? М? М?
Ну, допомогли йому там спрезентувати, як зв'язатися, вийти на голову і так далі.
М?
Ну, він цей процес вже закрив. Але, ну, коли вже відкрито почали говорити про цю компанію, я почав шукати її там в інтернеті, ну, досліджувати, в яких містах вона працює. Виявилося, що от такі управляючі компанії заходять в країни третього світу, які розвиваються динамічно.
Мгм.
І за років десять, ну десять років угода укладена, вони просто витискають всю конкурентну, конкурентне середовище з міста, стаючи абсолютним монополістом.
Мгм. Мгм.
Тобто вони там прописували, що вони хочуть свої додаткові умови в тендерах. Вони би почали вигравати тендери, витискати місцевих перевізників.
Мгм.
Е, я читав на прикладі міста Богота, ну так, це місто-мільйонник, і там дуже багато людей проживає, але разом з тим, на, на третьому році функціонування цієї компанії там почали страйкувати підприємці.
Мгм. Мгм. Це та сама корейська компанія там.
Це та сама компанія, так, яка там працює.
Мгм.
Почали страйкувати підприємці, ще через три роки почали виходити страйкувати студенти, бо підприємців не було, ціни виросли.
Угу.
Е, і буквально минулого року ось, осінню, так, в них був величезний страйк, там з, спалили вісім вокзалів в місті, перекинули кілька десятків автобусів, майже тисяча людей було арештовано і постраждали, тому
Угу. Тобто наша, наша влада про це знає і тому е, затормозила проект, чи в неї якісь інші міркування з цього боку?
е, я думаю, так, було певне побоювання, що це може спричинити колапс в перспективі кількох років. Так, цукерка сьогодні дуже гарна, але стратегічно це не зовсім.
Але е, ще раз, у нас, ну, тоді, тоді взагалі дуже цікаво, це я вже кажу по, по своїй професії як журналіст, тоді дуже цікаво виходить ситуація. Спочатку е, дуже такий потужний е, артилерійський просто залп. Все, от, от, зараз все буде, будемо їздити єдиним квитком, будемо е, по джі пі ес, е, де маршрутка, вона вже підходить, вона вже за рогом майже. Тому я чекаю, спокійно сідаю, їду, все чудово, все чудово, сімдесят тролейбусів. Потім виникають, можливо, якісь контраргументи, але чомусь про них ніхто нікому не говорить.
Ну, це моя особиста думка.
Ми маємо, от, я кажу, це ваша думка.
По-перше, вони навіть про це не знали. Я хочу просто зі своєї колокольні, так би сказати, те, що знає це Сергій, дуже добре.
Угу. Угу.
А, насправді його ніхто не збирається слухати в мерії на даний момент, незважаючи на те, що він там очолює проект, і там, тому що у нас центр прийняття рішень лише один, да, це лише міський голова.
Угу. Угу.
Немає як такого делегування повноважень, немає змістовного дослідження.
І, як, як я поняв, зазвичай він не пояснює рівнянам, е, чому він прийняв таке рішення.
Та ну хто буде про що пояснювати? Та немає ніякого системного, ніякого системного аналізу не було.
Ну, скоріш за все, якийсь досвід зіграв свою роль, тому що в Євросоюзі ніхто не пускає такі компанії, а міста самі створюють. Тому краще почекати якогось проекту допомоги з Є С.
Тут, тут, ну, краще, гірше, ну, знову ж таки,
Ну, а чому ми тоді маємо жити в такій атмосфері якогось такої, я не знаю, як <laughs> конспірології якоїсь, я не знаю, як це назвати ще.
знаєте, є от в системному аналізі декілька центрів прийняття рішень як складових.
Угу.
Одна із них dissolution, це нічого не робити. Це от із серії давайте почекаємо, це теж прийняття рішень.
Угу. И когда по реке поплывет труп нашего врага.
Так, в той самий час це восточна мудрость, да, і в нас трошечки по-іншому, по-іншому відбувається, да, якщо довго смотреть на воду, то ми виходимо з чого?
Такий даосизм у нас.
По-перше, системного аналізу цієї проблеми немає. Ніхто не доповідав з цього приводу, ніхто не бачив аналітики, ніхто насправді не знає, яка там глибина проблеми. І друге, про особливі умови тендерів. Ну, панове, все-таки ж е, у нас є антимонопольний комітет і законодавство про захист економічної конкуренції. Це навіть якщо воно буде прописано і воно не, не відповідає, цей тендер ну, дуже швидко вбивається, я особисто в цьому приймав участь неодноразово.
I, знаєте, I have a dream, як казав Мартін Лютер Кінг, так? <laughs> У мене теж є мрія. Я дзвоню досить регулярно до піарщиків Нашого міського голови. Запрошую Володимира Євгеновича до нас в студію. Але в мене вже так накопичується такий вже такий список питань, бо я вірю, в мене є мрія і вірю, що вона здійсниться. І він буде за цим столом, і я, я передам йому це питання, так, як він приймає рішення. Це дуже цікаво, і чому потім, ну чому у нас немає такої м, звички радитись з людьми? В, ні, радяться. Ну, правда, це ритуал, це формально, це формально.
Що, що, щоб, щоб, щоб радитися, що...
Це відбувається просто, я порадився, все.
Ні, ну, рад, рад, радитись...
Галочку поставили. Я кажу про справжнє радитись.
Я знову ж таки можу продовжити тему, яку підняв Сергій. Коли ми робимо якусь реформу, <laughs> треба точно бути готовим до того, що буде громадський спротив. Безсумнівно, суспільство поділено на певні групи.
Ну чому? Якщо я пояснив свої дії, то можливо буде якраз громадський не спротив, а громадська підтримка.
Так ну як перевізникам можна? Перевізникам... Кому? З боку перевізників, які, які потім провокували студентів.
Чому спротив? Ну,
Я чітко розумію, чому це робили перевізники.
ну тут сидів і пан Демчук біля Чокана.
І що?
І він сказав, що перевізники підтримують цей проєкт.
Ну, в мене інше.
Навіть вони вже підійшли до думки от зробити своє власне підприємство, закупити це обладнання, поставити і все.
О, бачите, знову почалося.
Наскільки він, наскільки він був відвертий, я не можу сказати, я не детектор брехні.
Знову почалося. Вони, вони десь сказали, десь комусь про те, що вони готові десь створити підприємство, хто входить, капітал, і самі зробити.
Ну, мабуть, мабуть, скоріше за все, ми, ми не розуміємо всіх деталей цього
Ну, це, це від начальника...
Ну,
Да, ну,
процесу, тому
тобто, фактично, наш, наше місто таке, це міні, як Україна. Начебто робляться реформи, всі за, всі щось роблять, все.
це...
Але народ не бачить жодної реформи, в місті те саме.
Я, відверто кажучи, якби почув від свого начальника управління підлеглого таку от заяву по його професійним обов'язкам, ну не знаю, я, напевно, би от, поступив би досить радикально в цьому питанні.
Угу.
Якби в мене було відчинене вікно, то, напевно, я б вчинив би саме так.
Тобто ви, Юра, побачили, коли вам запропонували, ви побачили, що ви станете гвинтиком зовсім не того механізму і, і, і відмовились.
Безперечно.
Не кар'єріст.
Да. Это, як кажуть, это...
Все ж таки, тобто я за ідею все-таки, так?
Безсумнівно. Тобто йти за течією, чи, як говориться, як, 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 як в давньому, в давньому фільмі. Що це ви йдете проти течії? Ні, це течія йде проти мене. Ось це якраз той приклад.
Глядачі, зверніть на це увагу, в нашому місті є такі люди, вони існують, вони працюють, вони...
Система пручається.
І ви створюєте план на сьогодні, так? Ви якісь є, створюється середовище, тому що у нас є, наприклад, така дорожня карта реформ.
фактично так. Так.
Я теж, Google знає все, я хотів побачити ту дорожню карту в інтернеті. Знову ж таки, ну тобто, я так розумію, якісь мозгові штурми відбуваються, зібрали якесь коло людей. Я не можу робити висновків, наскільки там, що там відбувається, я там не був всередині. Але е, я юзер в інтернеті, будь ласка, дайте мені якусь інформацію. Видайте щось на поверхню. Чесно, я нічого не знайшов, окрім, знову ж таки, якихось піарних гасел.
Гасел дуже багато, якихось таких обнадіючих, абсолютно таких е, речей, но, но самого, про що говорити.
Ну,
Тому я навіть вирішив просто згадати, бо це буде нечемно. Щось відбувається в місті, ми маємо це згадати.
Ну, це, це насправді, це насправді відповідь на питання, що громадськість вже готова до стратегування.
Але я не знаю, про що ми тут.
Отой набір проєктів, там є сорок сім карток проєктів описаних, це вже є процес
Угу. Угу.
це принаймні картки проєктів.
стратегування. Тобто,
А там є, наприклад, отаке, е, отака, наприклад, пропозиція. Ну, не треба шукати вже такого, все колись щось було. Рівне двадцять років було абсолютно європейським містом. Що це означає? Це можна було прийти до нас на залізничний вокзал, купити квиток і собі поїхати десь у Відень. Спокійно, без... Ну, візи якісь там були, але вони були для Польщі, принаймні, вони були дуже формальні.
Формальні, формальні.
Формальні. Це фактично просто треба було засвідчити там державі, що я туди їду. Не більше того, дозвіл не треба було отримувати, таку от візу, як ми зараз не можемо отримати. Так от, е, у нас були волинські торги. Це була дуже е, потужна, знову ж таки, брендова річ, тому що фактично вони вже мали, там, мені здається, такий е, е, ярмарок був один з найбільших в Східній Європі на той час.
так, абсолютно, абсолютно, абсолютно вірно.
Я знаю, що вам є що сказати з цього. Воно записано в якомусь плані? У нас е, мер міста знає історію нашого міста.
Е,
Я кажу так, може поляки скажуть так, наприклад, і вже закончу свою, закінчу свою думку. Поляки скажуть таким чином, ну економічно, може, у вас там, нам ще не дуже вигідно, у вас там е, платіжна спроможність людей невелика і все таке, хоча ми великий ринок України, так? Але е, поляки в хорошому сенсі того слова схиблені на власній історії, на своїх традиціях. Нам треба в них повчитися. І тому, як традицію, відродження традицій, я думаю, не треба їх дуже було там переконувати, щоб вони її підтримали. Для початку, а там побачимо.
абсолютно вірно.
І вони б на це пішли. Чому у нас такої пропозиції я, наприклад, не чую, знову ж таки, ні в медіа, ні в дорожній карті реформ. Але ж, ну вибачайте, я польський підприємець чи чеський, я приїхав, я це побачив.
Оце якраз ми в...
Я це побачив, готелі в нас є. Навіть можна чартерним рейсом делегацію прилетіти.
Ну, власне, все те, що ви говорите, воно було закладене в цей проект розвитку малого та середнього підприємництва. У нас передбачено організацію виставок, але коли були Тарги Рувне, вони відбувалися у нас на території колишнього парку Шевченка, величезна земля, де були постійно діючі виставкові комплекси.
Угу.
Зараз, на жаль, провести виставку для там, сотні учасників, ну, немає де абсолютно. Виставки, які відбуваються в нас в Б К Хіміку, це...
Знаєте, хто хоче, шукає, шукає можливості, хто не хоче, то йому пояснить, немає нічого.
Хто хоче, то найде дикого.
Тому, тому,
Це робили в парку. До речі, робили в парку Шевченка. Сьогодні у нас смітник за стадіоном. Те, що називають гідропарком, це
тому ми зараз
То так.
смітник.
автомобільну виставку, двадцять, яка відбудеться в цю суботу, двадцять шостого числа,
Mm.
Звичайно.
організовуємо на базі приватної території.
Хоча, звісно, якщо е, польські бізнесмени побачать поруч ринок Дикого, м,
Чайнатаун, да.
Тому і приїдуть до нас польські бізнесмени, і вони же ж, і поляки підтримали цю ініціативу, і цей проект підтримали. Тому, ну, власне, так.
підтримали вже. Ну, ви бачите, так би <laughs> ідея просто блукає в повітрі, так.
Наш ж проект спільний з містом Люблін, і, відповідно, вони підтримали цю ініціативу проведення виставок в місті Рівному.
Місто Люблін.
І ця виставка відбудеться вже вдруге. І, власне, коли приїздить делегація до Рівного, поляки, вони дуже спочатку з насторогою дивляться, а потім, ну, щиро дивуються рівню наших підприємств, наших підприємців. Дуже їм цікаво, і вони розуміють, що все-таки конкуренція для польських товарів буде велика.
Ну і ментальність у нас з поляками дуже близька, принаймні у західних українців, західних українців ще не забулися ті традиції. Але, знаєте, ми обмежені в часі, і першу частину вже маємо закінчувати е, нашої програми. Я просто хочу сказати нашим глядачам, що е, це ми зустрілися е, перший раз з Сергієм, вже другий раз з Юрієм, але е, ці зустрічі будуть постійними, і на сьогодні це знову ж таки, так би мовити, презентація. М, Кожна програма – це презентація нових проблем, нових ідей, нових людей, які можуть ці проблеми е, вирішувати. Залишайтеся з нами, наш проект продовжується. Е, у нас в гостях буде Руслан Сивий.